Сьогодні в процесі роботи з Word-документом у мене виникли ось такі технічні труднощі. Ви бачите ліворуч нумерація, але це не список. Ну, наприклад, якщо я виділю так, на головній, так, і я зроблю ось це. Це зовсім інше, бачите? І я не знала взагалі, як забрати ці цифри, і я навіть не зрозуміла, як вони в мене виникли, тобто щось я натиснула. І довго я не знала, як це зробити, але я була впевнена, що коли я згенерую цей документ у форматі PDF, нагадую, що це ми так робимо просто-напросто, так, і натискаємо експорт, то цього не буде. Проте, коли згенерувався документ, ці цифри залишилися. Я спочатку думала пошукати на YouTube-каналі, але потім звернулася до чату GPT, і він мене врятував. Дивіться, він мені запропонував кілька варіантів. Я зрозуміла, де ховається секрет, бо, в принципі, я уявляла, що десь треба забрати галочку, але не розуміла, де. І він мені підказав, що потрібно зайти в параметри сторінок, і є кнопка «Номери рядків», і треба відключити. Отож, дивіться, головна немає, вставка немає, розмітка сторінок є, ось воно. Тепер вуаля, натискаємо «Ні», нема. Чудово. Перевіряємо експорт PDF. Чекаємо кілька секунд. Ну, як ви бачите, вже в самому документі нема. І тут уже в нас нема. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Дякую за увагу.